Слухайте, хочу поділитися, така культурна відмінність. Запрошує мене ірландець на каву. Ну, я кажу, що я стосунки не планую з ірландцями, а так, щоб відразу теж ні з ким не планую <laughs> вже. Ну, тобто немає сенсу. А він каже, та я стосунки теж не планую, просто от кави випити і все. Ну, я кажу, що збиратися, ото наряджатися, каву випити. Ну, що за дурня? Я йому відверто кажу. А він мені каже, ні, ну можна не збиратися, не наряджатися, просто кава. І я от обурюсь, думаю, ну якісь вони цікаві. От я не розумію, навіщо мені плестися випити з ним каву, з незнайомою людиною. Культурна відмінність, мовна, в мене такий <laughs> мовний інвалід у Ірландії. Ну, який сенс? Чим він мене може зацікавити, я не знаю. Ну, він, до речі, сказав, що в нього багато грошей. І потім я почала розвивати цю думку. Я ж думаю, ну в мене багато друзів-чоловіків. І я зрозуміла, що друзі в мене чоловіки, ми можемо поговорити, обговорити якусь політичну тему в інтернеті. Я можу звернутися за допомогою до цих чоловіків, але ніхто нікого не запрошує. А ходімо, каву вип'ємо. Каву я можу ходити випити тільки з дівчатками. При тому, що я справжній їх друг. В нас бувають ділові зустрічі за чаєм чи кавою, були раніше в мене. Наприклад, там, ну, ми щось там обговорюємо, <laughs> яку статтю написати, наприклад. І всі зустрічаємося. Ну, не тет-а-тет, а так ми взагалі, ну, просто не зустрічаємось на каву. Як це у вас? Ви зустрічаєтесь своїми, якщо у вас є друзі-чоловіки, кави попити, я не знаю, що ще, що там, і потеревенити про якісь плітки.